Північна Корея активно вступила в російсько-українську війну та настільки добре допомагає окупантам у бойових діях, що прапори К Н Д Р з'являються на різних ділянках фронту, і це тільки початок. Адже загалом найближчим часом Україні Кім Чен Ина можуть мобілізувати майже півтора мільйони людей. А Україна та Південна Корея – це не демократичні країни, а, цитата, невиховані собаки, вирощені у США. На черзі чергова підборка фейків та маніпуляцій, присвячених появі у війні контингенту військ К Н Д Р. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як почнемо говорити по темі, запрошую поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Президент України Володимир Зеленський у нещодавньому вечірньому зверненні заявив, що Україна має інформацію про підготовку двох підрозділів із військових К Н Д Р. Про це повідомляє Офіс президента. Як зазначив Зеленський, йтися може навіть про дві бригади з К Н Д Р по шість тисяч військових у кожній. І це виклик, але ми знаємо, як на цей виклик відповісти. І важливо, щоб від цього виклику не ховалися і партнери, всі партнери. Я вдячний усім країнам і лідерам, які засудили приєднання Північної Кореї до російської війни. Зрозуміло, що у Пхеньяні так само, як і в Москві, не рахують людей і не цінують людське життя, наголосив президент України. Але у страху, як відомо, великі очі, тож деякі українські телеграм-канали днями поспішили повідомити, що Пхеньян загалом мобілізує одну цілу чотири десятих мільйони людей для так званої священної війни проти Південної Кореї. На фоні новин про залучення військ К Н Д Р до російсько-української війни, повідомлення про майже півтора мільйонний резерв армії Кім Чен Ина виглядали загрозливо та спричинили щось на кшталт паніки у соціальних мережах. Однак аналітики проєкту «Без брехні» відзначили, що вказана інформація є маніпулятивною. Як пояснюють фактчекери, цифра в одну цілу чотири десятих мільйони дійсно фігурувала у новинах. Проте йшлося не про мобілізацію. На доказ того варто почитати Reuters, який давно й уважно стежить за черговим напруженням між Північною та Південною Кореями. Державний мовник К Н Д Р повідомив, що майже півтора мільйони людей подали заявку для того, щоб приєднатися до армії протягом останнього тижня, нібито через дронові так звані провокації Сеула, які, цитата, довели напруження ситуації до межі війни. Розгнівана риторика з'явилася після того, як минулого тижня Північна Корея звинуватила Південну у запуску дронів над Пхеньяном, які розкидали велику кількість антипівнічнокорейських листівок. У відповідь Північ у вівторок підірвала міжкорейські дороги та залізничні лінії на своєму боці кордону і попередила, що Південь, цитата, заплатить високу ціну, пише Reuters. Це не було мобілізацією в тому вигляді, як це, наприклад, відбувається в Україні. Якщо вірити рупору К Н Д Р, чого насправді робити не варто, відзначають аналітики, то молоді люди, включаючи студентів та посадовців, молодіжної ліги підписали петиції на вступ до армії. Вони збираються битися у, цитата, священній війні, а якщо коротко, хочуть знищити Південну Корею. Такі масові бажання воювати з'являються у Північній Кореї не вперше. Минулого року державні, так би мовити, ЗМІ повідомляли про вісімсот тисяч громадян, які добровільно приєдналися до армії К Н Д Р для боротьби проти Сполучених Штатів Америки. дві тисячі сімнадцятого року йшлося про те, що майже три з половиною мільйони робітників та членів партії добровільно виявили бажання служити або ж були примушені таке бажання публічно висловити. Тож мова про мобілізацію як таку у тих повідомленнях не йде. Російські пропагандисти теж не сиділи, склавши руки, і запускали дезінформацію на доступних майданчиках. Зокрема, фейкороби писали, що на бік Р Ф може стати ціле стотисячне військо Кім Чен Ина. Проте очільник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко таку інформацію спростував. Дані про підготовку ста тисяч військових К Н Д Р і задіювання їх на території України, які з'явилися у деяких ЗМІ, наразі вигадки, написав військовий на власному каналі. Мережею ширилися кадри, на яких прапори К Н Д Р фіксували безпосередньо у зоні бойових дій. Про наявність такого повідомлялося, зокрема, біля Цукуриного на важкому Покровському напрямку. Втім, за повідомленням Центру протидії дезінформації, після верифікації інформації у військового командування центр повідомляв, що прапора К Н Д Р, фото якого поширювалося в мережі, у районі населеного пункту Цукурине на Покровському напрямку не було виявлено. На інформацію про прапори Північної Кореї, помічені на фронті, відреагував і вищезгаданий керівник Центру протидії дезінформації Коваленко. Далі цитата з його допису. Історія про прапори Р Ф і К Н Д Р, які росіяни нібито вивісили на Покровському напрямку, є виключно елементом інформаційних операцій. Вони зараз масштабуватимуть тему К Н Д Р і намагатимуться використати її в якості пропаганди страху проти України. Лякатимуть максимально, намагатимуться перекручувати правдиву інформацію про дванадцять тисяч військових К Н Д Р на території Росії, брехнею про сотні тисяч. Військові Північної Кореї дійсно є і їх готують до війни, але кількість фіксується не така, яку повідомляють вороги, тому і будуть історії про прапори, незалежно від того, чи вивісили їх десь, чи зафотошопили, і скільки вони повисіли по часу. Для чого війська К Н Д Р прийшли в Україну? На думку того ж таки Андрія Коваленка, росіяни можуть застосовувати військових Північної Кореї для початку у Курській області, але не виключається, що після російських полігонів декілька тисяч військових К Н Д Р можуть опинитися на тимчасово окупованих територіях України разом з бурятами. Схожої думки дотримується й очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. За даними генерал-лейтенанта, військові К Н Д Р уже найближчим часом можуть бути відправлені у Курську область. Як пояснював керівник Центру протидії дезінформації, головна мета Північної Кореї у питанні відправки військових у Росію – це дати їм можливість пройти, так би мовити, обкатку в умовах реальних бойових дій. Для К Н Д Р допомога Росії військовими, окрім заробітку на цьому, також є обкаткою своїх солдат в умовах сучасної війни для подальшого протистояння з Південною Кореєю. Курщина і участь у боях там стане першим етапом цієї обкатки, зазначив він. Андрій Коваленко також зауважив, що північнокорейські військові у прикордонних з Україною регіонах Росії можуть бути використані для війни та будівництва фортифікацій, щоб таким чином розвантажити російську піхоту. Натомість в інформаційну війну включилися не тільки кремлівські, але й північнокорейські пропагандисти найвищого рівня. Зокрема, мережею ширилася заява молодшої сестри лідера К Н Д Р Кім Чен Ина, яка стверджує, що Україна та Південна Корея – це, цитата, «невиховані собаки, вирощені у Сполучених Штатах Америки». Така заява, відзначають у Центрі протидії дезінформації, вписується в типову поведінку Кім Йо Джон, яка неодноразово заперечувала військову підтримку Росії з боку К Н Д Р та звинувачувала США у тому, що ті наражають Європу на небезпеку, постачаючи зброю Україні. Натомість у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки наголошують, Союз К Н Д Р та Р Ф вимагає швидкої реакції світу. Адже Корейська Народно-Демократична Республіка постачає Росії не лише зброю, але й військовий персонал. Про це повідомили розвідки Південної Кореї та України. Загрози від співпраці двох диктатур для цивілізованого світу очевидні. По-перше, злочинна співпраця Москви і Пхеньяна – це виклик не лише для України, але й для всієї системи міжнародної безпеки. Якщо армія К Н Д Р отримає досвід у війні проти України, то зможе застосовувати його для агресії в інших регіонах світу. Союз двох диктаторів вимагає швидкої і дієвої реакції партнерів України, а також всієї міжнародної спільноти. У складі північно-корейської ракети типу К Н двадцять три двадцять чотири, збитої в Україні, виявлені компоненти західного виробництва. Київ закликає союзників посилити санкції та експортний контроль, а також зміцнювати протиповітряну оборону України. Зрештою, дійшло до того, що наявність військ К Н Д Р на полі бою в Україні визнали навіть представники Білого дому. У Сполучених Штатах вважають, що північно-корейські військові в разі участі у війні проти України стануть законними цілями, так само, як і російські. Про це на брифінгу нещодавно сказав координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він наголосив, що наразі США не мають точних даних про те, навіщо війська Північної Кореї вирушили до Росії та чи справді вони будуть залучені до бойових дій проти українських сил. Далі цитата посадовця. Якщо вони справді братимуть участь у війні проти України, вони законні цілі, законні військові цілі. Українські військові захищатимуться від північно-корейських військових в той же спосіб, у який вони захищаються від російських, додав Кірбі. Можливість поранених чи загиблих військових із К Н Д Р, які воюють проти України, гадаю, вона цілком реальна, якщо вони справді воюватимуть на українській землі, зазначив представник Білого дому. На жаль, навіть на цьому брифінгу Джон Кірбі не озвучив нічого про те, чи є така співпраця червоною лінією для США, Та чи спонукатиме вона надати Україні дозвіл на те, щоб бити вглиб Російської Федерації західною зброєю? І на завершення трохи про Китай, який поки що ще не помічений у переправці власних військ до Р Ф, але постійно декларує дружбу та співпрацю з Росією. Кремлівські пропагандисти намагаються не просто записати Сі Цзіньпіна у союзники Р Ф, але й показати світові, що, цитата, співробітництво Росії та Китаю стабілізує ситуацію у світі. І це неправда, наголошують у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Москва і Пекін нарощуватимуть координацію для забезпечення глобальної безпеки і справедливого світового порядку. Таке заявив диктатор Путін на нещодавному саміті БРІКС. Направду, підкреслюють аналітики, будь-яка заява з вуст тамтешнього диктатора – це цинічна брехня і відверта маячня. А серед так званих стабілізуючих функцій Росії тільки на теренах колишнього С Р С Р можна згадати такі: Придністровський конфлікт і подальше нагнітання ситуації в Молдові, в тому числі під час останнього референдуму щодо конституційного закріплення вступу країни до Є С, війну з Грузією та фактичну окупацію Абхазії та Південної Осетії, окупацію Криму та частини Донбасу дві тисячі чотирнадцятого року та подальше повномасштабне вторгнення в Україну, фактичне усунення О Д К Б, лідером якого є Росія, від повномасштабного конфлікту між Вірменією та Азербайджаном. До так званих стабілізуючих функцій Росії у світі також можна віднести не тільки втручання в усі можливі вибори, починаючи від американських і до Європарламенту, а й диверсії в низці країн Європи. На цьому сьогодні і закінчимо. Не довіряйте інформації з анонімних та сумнівних джерел. Перевіряйте почуте та, звісно ж, дивіться PTV. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Ну а поки що бережіть себе. На все добре. Слава Україні!